Продовжую, значить, кладку печі. Сьогодні перекриваю топливник, шамотне ядро перекриваю. Перекриваю рядом цегли. Значить, так в мене, мене виглядає. Тут будуть кусоч, кусочки дорізатися, отак по периметру, потім ще одним рядом буде перекривати. Кілька слів, як перекрити сам топливник. От, потрібно проложити базальтовий картон в пару слоїв, так, щоб залишити зазор буквально сантиметр. От. Саме хайло перекривається кліновою перемичкою, отак цегла зарізається на бік і перекривається. Ніяких кусочків не додається, тому що кусочки при високій температурі, тут де висока температура йти, просто-напросто розкришиться. Тут має бути ціла, ціла цегла. Позарізав такі угли. Так в мене візуально все виглядає. Єдине, що потрібно, цей угол трошечки буде ще шліфанути, бо він трошки порівняно з тим не дуже, не дуже рівний. Отак візуально в очі кидається. Потрібно буде вирівняти, але це вже буде потім. Перекрита двома рядами цегли. Вихід хайло. Зараз починаю формувати канали. Тут буде дверка прочистки і так далі і тому подібне до самого верху.